Всіх вітаю, Україна! Є в мене в планах зробити твердотільне реле, але низьковольтне, тому IGBT не підійдуть транзистори. А в мосфетах є діодик паразитний. А комутувати потрібно живлення з одної і з другої сторони буде. Тобто через паразитний діод піде, тому треба буде два транзистора зустрічно, наприклад, з'єднати їх два сьорза, ну, скажімо, два истока. Ну, нема різниці, що з'єднати, але там треба, щоб їх відкрити, закрити, подати живлення, яке відносно того, що є, не виходить. Треба гальванічна розв'язка. Тобто якесь стороннє живлення. Ще один блок живлення робити, це вже неправильно, і ще й низьковольтний, причому і добавок я маю в виду ще й коли від акумуляторів. Я хотів зробити DC-DC перетворювач з гальванічною розв'язкою. Вони є в продажу, вони, правда, не дешеві. Але я хочу попробувати зробити на такій платці MT3608 повишайка. Та нема різниці на якій. От. Тут струм, сила струму невеличка потрібна. І зараз хочу це вирішити з заміною дроселя на трансформатор. А далі побачу, що вийде. Я заміряю зараз, випаяю дросель, заміряю, яка в нього індуктивність. І зроблю сюди якийсь інший на колечки дросель. Що вийде, не знаю. У вчорашньому випуску, який вийшов учора, вийшов пшик. Я вибачаюсь, що взяв плату зварювального інвертора, а відремонтувати її я не відремонтував, її повністю розпаяв, тому що невигідно було, скажімо так, по часу, економічно б невигідно. Там все погнило. Ржавчина, і білі нальоти, і прогари, ну, в общем, все, що угодно. Ну що, давайте попробуємо цей. Я ніколи не скриваю, якщо є неудача, ну то дивіться, є неудача. Вийде тут неудача. Буде відео з неудачею. Ну, маю надію, що щось вийде те, що треба. Ну, давайте. Я на паузу вам секундочка, а я поки з дроселем займусь. Ну, перший етап Зроблено. Його дросель, до речі, менша індуктивність, ніж я поставив. А такої самої індуктивності, як його, цей, тому що тут жовте осердя і воно не так, а тут чорне. Тому тут витків менше, а індуктивність більша. Ну, а це теж таке щось. Ну, різниці нема, менше, трохи більше. Ми будемо просто по потужності відрізнятись буде, а нас потужність не цікавить і струм не цікавить, нам напруга треба. Ну, от, головне, він працює, держить стабільно на виході, напруга регулюється. Перший етап є. Ну що ж, мотаємо вторинну обмотку, тепер це буде трансформатор. Був дросель, стане трансформатором. Намотав я на дросель витків 16, а його первих було витків 10. От, що мені тут він строчить, пік to пік 15 вольт. Ну, випрямить треба, подивитися, що до чого. Хотілося б також побачити, але це вже як спаяється все, як буде мінятись напруга. Мене стабільність тут не тривожить, тому що для того, щоб відкрити мосфет, треба хоча б вольт 9-10, щоб повністю відкрити. А ВД витримує по даташиту 25, і тим більше, що через резистор буде. Тобто тут колебання ці неважливі. Хоча, можливо, воно й буде стабільно, побачу. Побачу, зараз знайду якийсь швидкий діод. Треба. Все чудово і працює. Якось угадав з кількістю витків. Біля 15 вольт на виході, але це без навантаження. Ще не пробував навантажувати. Зараз що підключено? Підключений міліамперметр. Без навантаження струм холостого ходу. Струм холостого ходу 2,4 міліампера. Ну от нехай поки хвилин 10 він поробить, я хочу побачити, чи міняється, чи ні струм. Потім я буду міряти напругу, покажу пульсації, по пульсації я вже дивився. От, нормально. Хоча можна їх ще зменшити, або більшим дроселем, або... Я нічого не розраховував, я паяв те, що є. У мене є кульочок, де я розпаюю оці комп'ютерні ATX блоки живлення. Там повно таких дроселів. Це в мене, а це нові, чого й не обрізав ноги, бо піде. Діод я взяв, який під руки попався, FR207. Можна попроще, FR107. Можна взагалі отой маленьку стекляшку, тут струм невеликий. Ну, поки що хай ганяється хвилин 10.
15. Головне, получилося все. Ну, можна, звісно, по-другому зробити. Можна намотати обмотку з виводом, поставити один транзистор всього-навсього, біполярний, наприклад. Поставити транзистор, сюди подати живлення, а це подати через резистор і конденсатор на базу, і получиться автогенератор. А тут уже взяти, ну тут стабільності, звісно, і регулювання не буде, але взагалі дуже просто. Але цей модуль, блін, ви навіть не уявляєте, наскільки він дешевий. Тут заради експеримента. Я роблю це вперше. В принципі, по логіці подумати, то без проблем повинно бути. Мосфет відкривається, закривається з великою частотою, щоб розрядився контур. Через конденсатор зарядився конденсатор, ну тут вони кераміки. От, і не тільки кераміка, тут танталовий, мабуть. От, і, виходить, відкрився мосфет, контур на корпус, конденсатор через контур розрядився, в контурі ЕДС з'явилося. І так дуже часто, і тому виходить повишайка. З поніжайкою зробити таку річ можна, але ми будемо <laughs> губити КПД, ККД будемо губити тоді. Там, щоб в дроселі з'явилась більш-менш якась сила струму ЕДС, там потрібно тоді навантаження давати. А тут навантаження немає, і бачите, яка красота. Всього-навсього 2,30 з чимось струм холостого ходу. Ну все, хорош болтать, хай ганяється. Поганяється по споживанню, тоді. А, ну і зразу запаяю споживання. Хай, я поки схожу. Перекурю. Підпаяв навантаження, струм майже 100 мА. Ну, це б так і нормально. Так і повинно бути. Але є у мене друга проблема. У мене акумулятор геть сівший цей лівий. Мені треба на 12 вольтах пробувати. А тут що ми маємо на вході?
А ми маємо 3,47 на вході. Акума. Нормально, блін. Звісно, ми не получимо того, що потрібно. Надо акумчика поміняти. А ось у мене є. Зараз підключу. Да, хороший акумулятор. 3 чимось вольта. Шпилит хоч би що. Так, а де ж мінус? Блін, ще сейчас білий дим випустить. Как дам йому 12 вольт, блін. А цікаво, струм же ж теж поміняється. Ну, це під навантаженням. Без навантаження струм занадто малий. Так. Що мені каже, де плюс, де мінус, тут мінус. Тут плюс. А ні, струм менший. Із повністю заряджений, із нормального акумулятора менший струм. Понятно, він там повишать аж на всю катушку хотів. Так, хорошо. Що в мене по напругам? На вході. Ну, то тут 13 же ж на вході. А там 3 вольта чи 4 на виході. А от на виході мало. На виході мало. Я крутив ту крутілку. Непонятно чому. А якщо ми нагрузимо тут трошечки. О, 10 вольт почти. Майже хорошо. А і сюди, щоб менше споживання, я якийсь зараз кілоом 10 запаяю. І попробуємо, регулюється чи ні напруга. Ну, 10 вольт мосфет відкриє. Скажем так, от намотав я трошки мало. От. Да, регулюється напруга, але там не в великих пределах. Вона регулюється, я намотав 16 витків. Надо було намотати 20-22 витка. О, і була б та, що потрібна напруга, без проблем би.
Холодна повністю, нічого навіть не гріється. Ну, споживання я на виході запаяв 10 кілоом. Це що нічого. Це не навантаження. От. Значить, пробував я заміняти оцей дросель на його рідний. Менша напруга, тому що тут великий опір. І падає. Ну, тут намотано тонюпеньким, мабуть, аж проводом. Тонюпученьким. От. Ну, не обов'язково іменно такий тут. Який, тут взагалі можна ж і трансформатор Ш-образний, маленький якийсь переходник, гальванічної розв'язки чи ще якийсь, нема різниці. От. Все воно працює. До речі, вихід стабільний. Тут сотка вольта плаває, сотка вольта, всього то на все. Осцилограф включав. Значить, пульсація максимум пік-то-пік 0,24 вольта, 240 мВ. Це те, що нічого. Ну, напругу правильно показує. Ну, частоту, звісно, він не покаже цей. От. Тобто, мало віточків. Було б трошечки більше, цікавіше. В принципі, те, що я хотів попробувати, я зробив. Тобто це все реально. Не обов'язково з цього модуля. Ой, якщо так гарненько подумати, можна трошечки там на самому модулі змінити схемку, і ми будемо мати трошечки більшу напругу і сильніше. Но мені не треба сила струму велика. Тобто, відкрити мосфет, да, вместо цього резистора я відкрию, блін, 5 мосфетів. Ну, так що тут нормально воно буде працювати. Да, трошки більше віточків було б нормально. Можливо, взагалі збільшити і первинну, і вторинну. Скажімо так, це я колись попробую. Зараз те, що я хотів, я зробив. Я маю, звісно, сумнів, що комусь це пригодиться, а може, просто якщо маєте якусь там лишніх, ну, я маю в виду в Україні купити десь гривень 100, стоїть 80 гривень. Там, наприклад, 12 вольт вийшло, 12 вольт вийшло з гальванічною розв'язкою. Але ще плюс пересилка, ну і, скажімо, не сильно весело. З Китаю ждать нема коли. От є, валяється такий модуль. Хай собі буде. А ну, пульсації, мені кажеться, зменшиться чи ні. Я конденсатора ще добавлю.
Ну, 0,12 тепер 0,24, 0,12. Ну, то есть чуть-чуть менше пульсацій. Ну, звісно, можна поміняти ще й більшої ємності електролітика. Можна кращого дроселя. Ну, мені це не важливо зараз. Важливо було перевірити теорію свою. Чи буде працювати дешева повишайка менше 30 гривень в якості DC/DC гальванічної розв'язки? Працює. От. Ці виводи не зв'язані з живленням. Навантаження є? Є. Напруга стоїть стабільно. Для мосфета плюс-мінус це колібання такі неважливі. До речі, що було і на тому, блядь, акумуляторі без нагрузки, майже як і тут. Ну, повишайка працює однаково. 3 вольта подав на вход чи 10 і все одно. Виставили, воно міряє по виходу. Ну що я, мабуть, намалюю вам схему. Хай цей буде коротенький випуск. От, не знаю, чому рішився я на це. Та, не знаю навіть чому. От. Те, що хотів, мене давно кортіло зробити. Експеримент такий. І він майже, скажімо, удачний. Майже, тому що якщо мотнув би трошки більше провода, я б отримав би ще кращий результат. Треба було витків на 4, на 5, 6 більше мотнути. І все. Ну, без дроселя тут робити, не знаю. Мабуть, робить буде, ну неправильно це. От. Без дроселя напруга більше є. Бачите? 12 вольт, блін. Шпілить без дроселя. Це ж надо, блін. І на що ж той дросель, а? А що ж ми з пульсаціями маємо? Не набагато, але більше трошки. Ну хорошо. Мені треба вибрати 10, 30. Ні, більші пульсації, більші. Пульсації більші. 0,8 вольта. О, от вам і різниця. Да, напруга на дроселі трошки спадає, але ж пульсацій більше. Ну, опять-таки, дросель така річ, що його ж можна попробувати інший. Якщо паяльник в мене гарячий, а він гарячий. Зараз я попробую якогось, блін, там, де геть мало витків. На феритовій паличці є з блоків живлення отакий дросельок. Так.
Ну, короче, можна не виключаючи, тут нічого не замкне, а якщо і замкне, то не вилетить. Гальванічно розв'язано. Оп. Дросель. Це, звісно, мало вітків на ньому, це понятно. Так, що в мене робиться з ним? Нічого, щось поки не бачу. Ну, погано. А щось з цим дроселем взагалі не хоче дроселить. А, я ще ж проводок відключив. А що? Оп. 11:45. Ну, від дроселя напруга залежить, а пульсації 0,4. Ага. Не, ну, гірше, ніж з цим. Ну, краще, ніж з тим. 0,4 пульсації. І напруга більш-менш нормально. Але ж краще більше виточки вмотнуть. Да, з дроселем погратись можна, зменшити пульсації. Хоча для мосфета відкрити його, закрити 0,4 вольта пульсації ні о чому. Так, ладно, намалюю я, мабуть, для бажаючих повторити, що тут робиться. Ну, в принципі, нічого такого страшного. А я піду поки покурю, правда. Хай воно поки ганяється. Холодне, холодне. А замкнуть выход. Оп, оп. Та без проблем. Іскрить. Ну, ясно, що конденсатор іскрить буде. Іскрить. Хе-хе. Захист від кози. Пофіг йому коротке замикання. Шпілить. Так, поки на паузу, пішов курну. Працює воно безвідказно. Я навіть перевіряв, воно моментально і спадає, моментально і набирає напругу. Нормально. Тобто, навіть от нічого не робити, мосфет відкриє воно запросто. Так, ну, самого модуля MT3608 ми малювати не будемо. От, намалюємо, хай працює. Значить, ми міняли дросель. От, платка MT3608.
Чи ні? Чи да? Наче ж так? Да. Плюс-мінус ми вхід. Ну, ми даємо 12-13 вольт, нема різниці. На виході я 10 кілоом запаяв. Щоб якась була стабільність, щоб воно бачило хоч якесь навантаження. Дросель ми міняємо, мотаємо. І в нас получився отут дросель вийшов трансформатором. Ну, щоб геть получилось добре, то 1 до 2. То там 10 витків у первині, а тут 20 витків у вторині. І буде норма. Ну, а тут далі все просто. Діодик. Ну, бажано швидкісний, наприклад, FR 107. Можна не обов'язково його. Дросель я в мінусову закинув L. Так, тут я поставив два конденсатора. Цей можна на 220, 470, хай 470 буде вам. Так, наскільки там 25 вольт. Це я поставив на 0,1 мікрофарада. Зладить пульсації і запаяв навантаження. Все дуже просто, ніяких нема проблем. Гальванічна розв'язка є, все працює. Просто, надійно. Ну, дурничка, але ж робить. Ну, наприклад, 12 вольт у нас точно буде, якщо ми 20 витків намотаємо. З дроселем погратись можна. Ну, що ще я можу сказати? Нічого додати вже до цього не можна. Звісно, звісно, воно соплями навісним не буде. От. Буде, якщо буде робитись якась платка, от, з якимись компонентами, там ось MOSFET стоїть, то оце все запаяється сюди, а ця платка стоя отак от впаяється, як модульок. Ну, тобто не буде так, як зараз, без колхоза, звісно. Тому, як вихід з положення, коли немає іншого пристрою. От його нема, а його треба. І для того, щоб його зробити, хватить максимум годину. Це вже мотать. Та тільки годину, півгодини хватить.
Нічого заумного, все працює. Ну, так от хай буде такий випуск. Дурничка, звісно, але декому може буде в користь. От, що я вам скажу? Чекаю з AliExpress, прийде, не прийде, бо щось застряло в Латвії. Всім моїм знайомим прийшло зовсім не те. От. Наприклад, заказували пристрої на 20 доларів, а друга людина заказала на 40. Та, що на 20 доларів, дали от такого ножика. Тільки в металі оце. Самого дешевого. А той, що на 40 доларів, дали дві ручки мебельних таких, як би вам намалювати може. Та такі от простенькі ручечки. І що прикручується, і саморезик дали. Отакого десь розміру. Ну, на гривню. <laughs> От. А в мене на 60 доларів посилка застряла. Що мені приїде, я не знаю. А потім почав поголовно шукати, ну, все підробки, більшість шахрайства, і тоді я вже навчився, як відрізняти його. Тому випуск, який буде із розпаковкою Алі, дивіться всі, всі, і хто, мабуть, і не займається електронікою, тому що буде таки показано і розказано, і як уникнути цього шахрайства, яке з'явилося повним ходом з Нового року, після Нового року. До Нового року ще куди б не йшло, можна було миритися. А зараз якось аж страшно працювати, якісь дешеві речі я заказую, да. От. Зараз там дорогі мікросхемки, там резистори, те, все, ну таке. А тепер щось таке, блядь, ну, доларів на 10 мені вже страшно заказувати. 10, 20, 30. Не знаю як. Я покажу все. От. Все покажу геть. Підійду на комп'ютері, відкрию захват відео і прямо по сайту полазю вам. І геть і поиском, і все. І все ви побачите. Ну все. Вдячний, що дивились. Буде комусь цікаво чи ні. Мені цікаво. Гальванічну розв'язку я отримав. Напруга держиться нормально, стабільно, нічого не жре багато у цьому холостому ходу дуже мало. А так все буде споживання залежить від навантаження. Я не думаю, що мосфети його навантажать. От. Так що мосфети мають ємність входящу, да. І вони навантажуються, коли йде на мосфет шим.
При всім сигналі там, да, є ємність і там може бути струм по затвору, по гейту. А тут постійна напруга. Получається, та ємність ні до чого. Мосфет відкрився, считайте, ніякого навантаження й нема. Все. Хай нам всім українцям буде геть так хорошо. Дуже хорошо, щоб у нас все виходило, получалось. Головне на фронті. Хай нам всім щастить. А що я скажу? І щоб ми не хворіли. А ще лучше, щоб і не хворіли, і не старіли, і щоб нам було весілля після війни, і щоб було що їсти смачне. Ну, не тільки їсти, скажімо, багато чого хочеться. Ой, ладно, я так хочу одну реч купити, але я не буду це на кадрі казати. Якщо я куплю до літа його, я зніму випуск. Поки що не можу я на це трошечки заробити грошей. От. А так, прямо це моя вже декілька років, так я марю цим, але що ж толку? Що толку? Поки не виходить. Все. Пока-пока. До наступного випуска.